Колишній нападник «Динамо», «Шахтаря» та збірної України Жуніор Мораєс вирішив повісити бутси на цвях після невдалих пошуків нової команди. У своїх соцмережах нападник оголосив, що завершує професіональну кар'єру. Жуніор Мораєс написав: «Після сімнадцяти років кар'єри настав час нових викликів». Мораєс десять років виступав за українські команди «Металург Донецьк», «Динамо» та «Шахтар». Форварда натуралізували для збірної України, за яку він провів одинадцять матчів та оформив один гол. Він тричі здобував титул чемпіона України, одного разу з «Динамо», двічі з «Шахтарем», а також вигравав Кубок України з «Гірниками». Двічі Мораєс ставав найкращим бомбардиром У П Л у сезонах вісімнадцять дев'ятнадцять – дев'ятнадцять голів та дев'ятнадцять двадцять – двадцять голів. Останнім клубом Жуніора був бразильський «Корінтіанс», який він покинув у дві тисячі двадцять третьому році. З того часу нападник шукав нову команду, утім так і не працевлаштувався. Олександрія може відсторонити Калюжного від роботи в основній команді. З'явилася інформація, що Олександрія поставила ультиматум Івану Калюжному, який набуде чинності з січня двадцять п'ятого року. Якщо футболіст не погодиться на нову угоду з клубом, то він тренуватиметься з молодіжною командою, пише двадцять четвертий канал з посиланням на Спорт крапка ю а. Зазначається, що у Калюжного чинний контракт з клубом розрахований до двадцять п'ятого року, і містяни готуються йому запропонувати новий, з покращеними умовами. Проте сторона Івана відхилила цю пропозицію. У коментарі Трибуна крапка ком директор Олександрії прокоментував цю інформацію. Це якісь чутки. Чому я повинен їх коментувати? Краще запитуйте в того, хто цю інформацію опублікував. Ну це гравець основного складу, про що ви кажете? Навіть якщо ведуться, то про це знати нікому не потрібно, окрім клуба та гравця, розповів Дмитро Китаєв. На чутки відреагував і сам Калюжний. Він відповів на це коротко. Директор уже прокоментував, сказав Іван. Олександр Алієв, який знаходиться у розшуку Еф Ес Бе, разом з побратимами прибув в Суджу, яка контролюється Збройними силами України, та записав відеозвернення у себе в Інстаграм. Футболіст підколов Еф Ес Бе, сказавши, щоб приїхали і затримали його, бо він сам до них приїхав. Росіяни вже активно реагують на відео екс-футболіста «Динамо». Користувачі залишають футболісту побажання смерті. Відзначимо, що Олександр Алієв проявив свою громадянську позицію з початком повномасштабної війни в Україні. Попри те, що футболіст народився у російському Хабаровську, він вирішив вступити до лав Зе Се У. У «Шахтарі» виник конфлікт між українцями та легіонерами. Ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський звернув увагу на цікавий епізод матчу шістнадцятого туру У П Л «Шахтар-Ворскла», який залишився поза кадром. Мені про це розповідають свідки, коли українці-лідери «Шахтаря» можуть просто під час матчу підбігти до лави запасних і сказати на адресу умовного Кевіна «Перекладіть цьому довбню», щоб він почав грати на команду, сказав Співаковський у програмі «Тато таке». Нагадаємо, нині у складі гірників виступає сім бразильців – грузин, тунісець, сенегалець, хорват та представник Буркіна-Фасо.